Привіт, малята! Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. До курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця.
Тож, дітки, пропоную вам сьогодні, давайте зліпимо лисичку. Візьміть пластилін помаранчевого кольору, розділіть його навпіл. Одну частинку відкладіть, а іншу розділіть ще навпіл. Отримаємо три частинки, з якої будемо ліпити нашу лисичку. З великого шматочку будемо робити тулуб. Скочуємо її в джгутик. Трішечки приплескуємо її пальчиками і притискаємо між долоньками. Потім з одного краю розрізаємо навпіл і з іншого. Таким чином утворюємо лапки для нашої лисички. Беремо наступний шматочок, формуємо кулю. Потім формуємо форму краплинки, це буде в нас носик, витягуємо. І формуємо два вушка. Беремо чорний пластилін, відриваємо маленькими шматочками, скочуємо кульки три. Це буде наш носик і оченятка у лисички.
З останнього шматочку сформуємо джгутик. З нього ми будемо робити хвостик для лисички. Кінчик його притискаємо, загострюємо його таким чином. І тепер ми можемо поєднувати всі наші деталі. Ось така лисичка вийшла у мене. А які у вас? Чекаю на фото ваших робіт.